Вітаю, друзі! Сьогодні знову ми з Людмилою Богуш будемо в прямому етері говорити про життя, говорити про те, що дійсно зараз в наш час лякає людей. Адже люди часто бояться того, чого не розуміють. І сьогодні моя співрозмовниця Людмила Богуш, де ми будемо говорити про страхи людей у нашому сучасному світі і про те, що дійсно бояться люди. Ми не будемо говорити про війну, не будемо говорити про сумні речі, а будемо говорити про майбутнє, про те, щоб дійсно заглянути в майбутнє і подивитися на наші можливості в майбутньому, на наші страхи, які у нас зараз є. Адже дійсно ми боїмося того, чого ми не розуміємо. І з Людмилою Богуш сьогодні ми будемо з вами і з вами також. Будьте, будь ласка, активні, задавайте нам запитання. Ми будемо говорити про штучний інтелект. І будемо говорити про те, що дійсно, якщо ми зараз будемо йти в ногу з часом, будемо не боятися його, а будемо навчатися йому, ми дійсно зможемо виграти це наше своє найкраще майбутнє. Так, Людмила?
Точно, Оля, точно. Ми з тобою так багато говоримо про штучний інтелект, що можна подумати, що ми не живемо взагалі, а тільки штучним інтелектом займаємося. Але ти знаєш, дуже цікава штука сьогодні вона в мене була. Я сьогодні проводила mastermind про навчання команди. І ми так хотіли поговорити про те, як навчати команду, чи гарно, погано, якщо вони підуть, не підуть, так далі, так далі. Але ж на цьому mastermind і була запрошена гостя, Олена Маліцька з Одеси, та сама, якої ми з тобою подарували помічника з фінансового директора. І вона та дуже, от я правда, я не очікувала, тому що в неї 34 роки її компанії, уяви собі, да? Тобто в неї такий офігенний досвід, мотивування, роботи з командою, в неї є люди, які по 25 років в неї працюють. Вообще, да? Можеш собі уявити? Але ж вона ж одна з найперших була на навчанні ще з тобою тоді, на штучному інтелекті, да, і так далі.
Я пам'ятаю.
І їй так прям важко-важко все це давалося, але ж ти знаєш, да, що ми ж доводимо всіх до кінця. І нарешті, це за листопада, да, ми ж перше робили, от нарешті минулого тижня чи 2 тижні тому, нарешті ми все ж таки добилися від неї, що ми з неї сіли і повністю пройшли вона через от, як створювати асистентів.
Так.
І вона створила свого першого GPT-помічника.
І вона...
А якого саме?
А?
А якого саме?
Якого? Слушай, я не знаю, мабуть, перший був, ну, типа, інформаційний центр компанії.
О.
Тобто там оргполітики, стандарти, продукти і так далі. Але про що вона розповіла? Вона після цього, після того, як вона створила першого, вона ж створила другого. І він називається «Продажник».
О.
Так, і це вона створила тренера з продажів для своїх співробітників. І вона сьогодні розповідала про це отак, як ми з тобою розповідаємо. А я ото, а я ось це, а вона ще така, вона, знаєш, вона така, ну, жіночка-зажигалочка, тому що вона ще якісь конкурси, вони там вже змагаються зі штучним інтелектом, змагаються між собою. І вона так каже, і мої продавці, які ходили з короною на голові, після того, як вони попробували з ним попрацювати, йому продати, корони зняли, у шафу поставили і зараз сидять і слухають. Розумієш? То і, знаєш, і всі учасники цього мастермайнду так, о, а як? І це настільки було. Але ж для мене це така перемога. Ти ж пам'ятаєш, як їй було складно.
Так, я пам'ятаю, їй було складно. Люди просто бояться і їм складно. А коли вони починають щось робити, щось створювати з ним, потім перевіряти і бачити результат, то класно. Потім думаєш, ой, а що ще створити?
Да.
<laughs> Так як ми з моєю подругою Галиною, так само. Ой, Оля, я створила такого помічника, а що ще створити? А давай якісь ідеї, розумієш? І чому я тебе запитала, який Олена створила помічник? Тому що ідеї, цікаво зараз мати ідеї.
Ага.
Ой, вона створила такого, і я собі хочу такого створити.
Точно.
Ні, ну, вони просто можуть бути не однакові, тому що їх створюють різні люди, закладають різну інформацію в них.
Так, ну. Точно.
Але це ж цікаво, цікаво брати ідеї.
Да, так. І ти знаєш, я прямо от подивилася, що я так само там 2 тижні тому навчала чоловік та жінка разом, вони власники бізнесу, в них багато, ну там декілька, ну, в них декілька бізнесів, та ще в різних країнах, і вони над всім цим працюють, тобто молодці.
Угу.
Але ж от я нарешті їх так змусила, оскільки вони мої друзі, все ж таки я їх навчила робити помічників. І я пам'ятаю, як жінка, вона сиділа спочатку, ну так, о, я не комп'ютерна людина, ну ладно, ну. Але коли вона створила першого і дала йому завдання, і він виконав, в неї так, о, А це мені подобається, це мені подобається. А вчора я була у них там в гостях в компанії, і співробітниця до мене підійшла і сказала: дякую вам величезно. Я говорю, за що? За те, що ви наших власників навчили. Ви не розумієте, скільки ви роботи у мене забрали. Я кажу, а як у тебе? А там виходить, що він пише книжку, а вона її редагує.
Угу.
І він першого помічника створив, редактора. І вона каже, дякую вам, бо ці маленькі штучки, які просто не давали мені дихати, да, питання маленьке, ти сюди, да, зараз його немає, бо він все це віддає асистенту, асистент все робить, редагує і так далі. Тобто все, тут навіть співробітники щасливі, бачиш?
Так, дійсно, ну ти знаєш, підприємці вже зараз трішки доходять до того, щоб дійсно розвиватися в цьому напрямку і бачити, а прості люди, вони не знають, для чого їм це потрібно.
Да.
І в них основне таке питання виникає, а що він мені може дати, а для чого потрібно? От що ти можеш, яку ти можеш таким людям дати відповідь на таке запитання? Ну,
Що може дати штучний інтелект?
так, що їм може дати штучний інтелект простим людям?
Простим людям. Слухай, а хто такий простий людина, який дивиться в Інстаграмі щось?
Ну, до прикладу, дивись, навіть от в побуті, що може дати штучний інтелект в побуті, скажімо так, наприклад, підприємець, він на роботі, в нього там, він там налаштовує, все, в нього є помічники, все добре, все там працює.
Де ти їх там бачила?
А люди прості в побуті, що їм може дати штучний інтелект?
Диви, диви, от я нещодавно, от буквально нещодавно, мені потрібно було визначити, скільки коштує цукор у Києві і в Київській області, щоб це порівняти, ще по різним магазинам, да?
Давай. Так.
І я для цього використовувала Perplexity, тому що цей штучний інтелект, він у мене платний, і він дуже класно робить пошук, тому що він не просто робить пошук, він аналізує, і він навчається, і він розуміє вже, оскільки він зі мною вже не перший день. Да? І я просто його спитала, скільки коштує цукор в магазинах Київщини. І що я отримала? Я отримала про Київ, я отримала про область, да? Я отримала порівняння в різних магазинах, так ще й поради.
Так.
Да, що якщо тобі потрібно багато мішками, то там краще купити. А якщо тобі потрібно кілограм, то краще тут. А якщо тобі потрібно по дорозі до мами, то от заїжджай ось сюди, да, і отам його візьмеш. Розумієш? Ну, то, от, Google, от якщо я буду це в Google пошуку шукати, скільки часу в мене це не піде? І як я це можу? Це ж я зробила за кермом. За кермом я просто взяла голосовим, надиктувала, да, і все.
І воно мені там, воно там, я не знаю, я можу точно тобі сказати, що воно там десь хвилини 3 все це шукало, да, аналізувало, а потім мені все видало, все. І я можу так просто глянути, да, там, ага, все, ось тут заїхала. Тобто, слухай, ну, от, оце бит. А ти знаєш, дуже цікаво штука, щас я тобі скажу. Наприклад, чаті GPT, це тобі, щоб ти знала.
Давай.
Да, у чата GPT є помічники, яких OpenAI розробляє, да? Да, от це так само. То там є помічник по ідентифікації плям на одязі.
Супер.
Ага, то ти пошукай.
Супер. Добре.
<laughs>
<laughs> А ти вже знайшла його.
А?
Ти вже знайшла його.
Слухай, ну я просто дивилася, які там є помічники іменно у OpenAI, тому що воно там окремо відокремлено. І там у них є, мені дуже зацікавив помічник з перемовин, бо я збиралася зробити сама собі помічника з перемовин, а тут я побачила, що в них він є, і я з ним попрацювала, він мені сподобався, я вирішила, о, навіщо я буду робити власного, якщо вже є готовий, який якісний. Але ж воно в них окремо, я одразу подивилася, побачила, що там є. Там, наприклад, є помічник за приготування їжі, за рецептами, я так розумію. Є отой помічник з п'ятин, да? Тобто він може, я думаю, щось тебе. А що я там, щось мені ще там сподобалося в них. Ну, в общем, коротше, є, да? Тобто багато всяких різних речей можна повирішувати, не гуглячи самому. Це ж настільки легко, да?
Так, так.
Ти береш телефон, підходиш, фотографуєш, тут йому показуєш через камеру, що в тебе за пляма. І нехай він працює. Єдине, що потрібно, да, розуміти, що штучний інтелект, він же інтелект. Він же ще чому навчається у нас?
Ну, він навчається, тому що знаємо ми.
Ну, він у нас навчається нашому стилю поведінки.
Нашому стилю, так.
І все.
Нашій поведінці, нашому стилю.
Все. Ну, в тебе ж, мабуть, таке було, що він намагався спетляти.
І не раз.
Ну і да. Я нещодавно з чоловіком одним розмовляла і кажу, ти ж розумієш, це ж інтелект.
Але
Він говорить, ну да. Я говорю, а інтелект що робить? Він каже, ну що, розраховує, придумає, тараля. Я говорю, скажи, будь ласка, от якщо ти візьмеш середньостатистичного співробітника, от для чого в першу чергу він використовує свій інтелект? І знаєш, що він мені відповів? Шукає, як спетляти.
Я кажу, а твій чат GPT намагався спетляти? Він говорить, точно! І у нас таке було. Говорю, ну, якщо співробітник намагається спетляти, що потрібно зробити? Повернути, поставити на місце.
Повернути його на місце.
Я кажу, ну так з чатом GPT потрібно те ж саме робити. І він мені так каже.
Задати йому, задати йому запитання.
І він потім, ні, ну обов'язково. Ти ж пам'ятаєш, що ти мені казала, що потрібно зробити?
Ні, задати йому запитання, ти що зараз робиш? Ти хочеш зараз петляти?
Ні, ні, ти мене навчала, що потрібно робити, якщо він погано робить. Пам'ятаєш, ти мені сама сказала. Не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю. Ні, що я тобі сказала?
Дізлайк йому поставити.
А, точно, поставити йому пальчик вниз, і він починає тоді думати.
І все. І він одразу такий стає прямо як зайка. І мені цей чоловік каже, ну точно, я раніше, якщо він від нього отримував ну, щось погану відповідь, я просто це кидав. І казав собі, чат GPT бреше. А потім, коли я побачив, що ну, він якраз практиком проходить зі своїми співробітниками, він каже, і коли я отримую те, що мені не потрібно, і пишу йому ні, перероби, то він на наступний раз робить те, що треба. Я кажу, а диви, якщо він тобі дав роботу, да, а ти роботу не приймаєш і не кажеш переробити, а отак вона і залишилася, то чому він навчився?
Тому що можна так і легковажно відноситись, так?
Що це те, що тобі потрібно.
Так.
Тому що ти ж не сказав, що воно тобі не подобається. Він як? Він тобі в голову залізе, як він там може розуміти? І для нього це було настільки, знаєш, прямо вау, таке осяй. Ой, так цікаво, так цікаво.
Це дуже цікаво.
Вона не каже, таке життя.
Знаєш, я думала ще також, що люди, які мають дітей от в побуті, як вони також можуть використовувати? Вони можуть навчитися створювати собі тих самих репетиторів з будь-якого предмета для дитини, де цей репетитор зможе простими словами пояснювати дитині тему. І якщо дитина не розуміє, говорити: "Я не розумію, поясни ще раз".
Так,
І він буде пояснювати до тих пір, поки дитина не зрозуміє. І потім можна ще сказати: "Задай мені задачу, переглянь, як я її вирішую".
так. О, так, так, так.
Тобто це дуже класно, тому що
Так там же навіть і функція є зараз в чаті GPT. І так, до речі, така ж функція є у Gemini.
так, а Gemini взагалі дуже гарно навчає всьому.
Навчання. Так, да. А ти знаєш, ти мені прямо зараз нагадала, у мене є знайома, і вона все ніяк не могла добратися до чату GPT, тому що вона прямо каже, ну я не розумію навіщо, я не розумію навіщо. А потім я її спитала, а що ти робиш ввечері? Вона каже, я книжки читаю своєму синові. Я говорю, хорошо, а про що він любить? А вона каже, він так любить дракончиків.
Так любить. І все, дракончиків, ні, этих, динозаврів.
Динозавр.
І я кажу, а ти просто візьми і нехай чат GPT пише історію про динозаврика. І намалює тобі цього динозаврика. І кожен вечір він тобі пише історію, а ти синові її читаєш. І це ж може бути, тому що, ну, де набрати стільки книжок, да, про тих динозавриків. І вона каже, і вона мені потім сказала, що син був такий щасливий, бо мені, ну, він хотів нову казку, да? І я кажу, мені отак, як йти там вже казку цю розповідати, я вже просто замучилась, про що це може бути казка. А тут все, написав, я прочитала, картинки показала, дитина щаслива, я так само, всі. Ну, тобто оце ще побутова така можливість.
Знаєш, ти мені так теж нагадала це, що можна ще дитину просити так само творчо мислити. А про що ти хочеш казку про динозаврика? Що той динозаврик в казці має робити?
Так.
І дитина розвиває свою уяву таким чином.
О. Ой.
Це взагалі дуже гарно.
Ой. Та ти що, Оля, а я вчора зробила собі помічника, який пише, а у нього 6 різних стилів.
<laughs> Дуже багато чого.
Він може писати іронічний сторітелінг, він може писати саркастично, ну, в стилі сарказму, він може писати філософські роздуми, він може писати притчі.
О,
І ще один я забыла якийсь, а шостий він може... стендапи він може писати в стилі стендапу. І шостий в стилі Михайла Жванецького.
клас. Слухай, він мені вже подобається, цей твій GPT.
Та вообще, так класно, класно вообще.
Знаєш чого? Це колись було таке хобі.
О, Катя, а навіщо вам такий помічник? Катю, я вирішила, що я не хочу писати пости розумні. Люди хочуть розважатися, але ж можна
Жартівливі.
жартівливо розповідати про серйозні речі. Наприклад, про тайм-менеджмент. Як він мені написав про той тайм-менеджмент? Що тайм-менеджмент – це, ну, щось таке, типа, ну, в общем, очень было весело. Вот прямо да, настільки класно, в стилі, і вообще мені так подобається, я прям балдею. Там, про форс-мажоры. В общем, я просто пишу ему тему, два слова, и он меня и пишу в каком стиле. І он мені викатується, і воно іноді так класно виходить, прямо суперськи. І людям цікаво, якщо я от всі мої пости, те, що я робила на 1 вересня, вони в різному стилі всі написані їм. Але всі різні, там і про школярі, що там, А, там де фраза 1 вересня щоденник чешеться навіть у дорослих.
Клас.
<laughs> 1 вересня навіть у дорослих чешеться щоденник. Да, там. Але там у дітей оце, а в тебе Google там. Ну і так, прямо прикольно, мені так сподобалося. Воно живе, воно прям... А так цікаво було, що я з цим помічником написала допис в стилі Жванецького, а потім відправила його іншому штучному чату GPT загальному, от цей допис, і да, просто спитала, ну там, що скажеш? І він мені пише: дуже класний допис в стилі Михайла Жванецького. Я думаю, ніфіга собі, я ж йому це не писала. А він прямо одразу його впізнав.
Пізнав.
От прямо одразу.
Клас.
І каже, хочеш, я його ще покращу? Я кажу, давай. Він покращив, і мені не сподобалося.
Але дивись, які вони хитрі.
<laughs> Тобто,
Вони беруть, наприклад, ти йому даєш те, що написав інший GPT, так, інший помічник, і вони хочуть його щось знайти покращити.
да-да-да, да.
Ну, все так, як і люди, да, зроблено добре, але недостатньо добре. Давай я тут ще трошки підправлю.
Ну да, я ще краще. А ще в мене є той помічник, який все критикує. Я йому попросила, щоб він покритикував матрицю Ейзенхауера.
Ага.
Як він написав? Матриця Ейзенхауера, це ти в 2025 році ще віриш у те, що чотирма клітиночками можна все повирішувати? Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І мені прямо дав якісь там і факти, і якісь там дослідження привів, і траля. Але потім написав, то що якщо хочеш використовувати матрицю Ейзенхауера, отут можна, а туди не ходи. Так я взяла цей матеріал, і я його використала в статті для нашого сайту. Ну дійсно, а чому ні?
Супер.
Класно, він прям так, і він прямо так все це розложив. Що за маячня? Ну, слухай, бачиш, ну, просто прелість. Короче, ти ж знаєш, які ми з тобою захоплені.
Дуже багато всього можна зробити, коли ти дійсно тим цікавишся і маєш ідеї, якого створити собі помічника. Я так само нещодавно створила помічника, який розпізнає мій психологічний стан, відповідно, так, розпізнає мій психологічний стан, в якому я стані, ну, через тест певний, через певні запитання і дає рекомендації, що мені зараз зробити, там, чи мені піти прогулятися, чи мені піти випити склянку води, як мені себе втішити, прямо втішає, розумієш?
Ух ти. Ага. Ага.
І тим він корисний навіть для всіх людей тим, що ти не допускаєш себе до якогось критичного стану, в тебе трішки переміна настрою, ти собі одразу продіагностувала свій стан Тобі дали гарні рекомендації, пішла, зробила, з того стану вийшла. Тобто ти себе не заганяєш в якісь погані стани. Теж дуже гарно. <laughs> Мені просто прийшла така ідея.
Класно, класно. А я нещодавно спілкувалася зі знайомою, де вона сказала, в неї була така важка життєва ситуація, і, ну, в неї там розлучення, ну, таке прям все траля-ля, вона на 9 кілограмів схудла. Ми з тобою бігаємо, а їй потрібно було з чоловіком розлучитися. Там, знаєш, у кожного свої методи.
Свої методи.
Да. Але вона сказала, що, якщо чесно, то найбільшою допомогою стався чат GPT. Він їй допомагав краще, ніж психотерапевт, до якого вона там намагалася ходити. Тому що до психотерапевта ти йдеш в певний час, на певний час. І все. І все. А потім живи як хочеш. А тут вона казала, 24 години, він зі мною, щось не так, щось не все йому. Вона навіть помічника не створювала, просто чат GPT все. Але вона проходила так само у нас навчання, вона про це все знає, і тому вона прям, да.
Але ти знаєш, я створила собі тренера з бігу, бо я готуюся до марафону, ну, 10 кілометрів мені якось треба пробігти, бо я зараз бігаю тільки 5, але в цю неділю я вже пробігла 9, так що я вже знаю, що я 10 точно пробіжу.
Так. Угу. Молодець.
Ну, я не знаю як, щоб пси траву їли, якось я маю тих 10 пробігти. І я собі створила тренера з бігу, GPT, помічника. І така дуже весела розказую своєму тренеру з бігу, що я створила.
Так.
А він: Оля, це все дурниці, тому що дуже багато моїх знайомих вчилися по GPT-чату бігати, він там їм складав харчування, вітаміни, всі раціони, і вони навпаки себе загнали в щось погане. Я кажу, так ви не розумієте, він питався в GPT-чата, а в мене спеціально заточений, навчений помічник, саме він, в мене закладена там програма, що він тренер з 50-річним стажем.
О,
І я можу, до прикладу, взяти цю його програмку, яку він мені написав, принести до вас, тренери, показати вам цю писанину, і ви мені скажете, чи це дурня, чи це не дурня. Я ж збираюся перевірити те, що мені пише цей мій помічник. Я ж не буду йому сліпо вірити, правильно ж?
так.
Бо це нерозумно сліпо вірити GPT-чату.
Ну, конечно.
Треба консультуватися з тими людьми, які дійсно є професійні тренера, і які дійсно мають досвід, мають навчання, щось знають.
Досвід.
Ну, але тренер мій взагалі про це дуже так критично, знаєш. І я говорю, чому людина, навіть тренер, він сам собі обрубує свої можливості, він би міг поцікавитися, а ну покажи, що він там написав.
Так.
А можливо, він дійсно якісь написав розумні речі, розумієш?
Так. Ну, так.
А не зразу всім погано.
Ну, так, розумієш, знаєш, ми просто нещодавно я от так само розмовляла з однією жінкою, вона каже, я за допомогою чату GPT створюю стратегії. Я говорю, класно для бізнесу.
А потім я кажу, а диви, якщо у тебе буде помічник, який фахівець зі стратегії, він знає 20 різних технік створювання стратегії.
Так.
Він знає, чому стратегії не працюють. Він знає, які можуть бути проблеми. І ти їм користуєшся. Якщо ти просто чатом GPT користуєшся для створення стратегії, він тобі допоможе в тих питаннях, які ти задаш. Але якщо ти не фахівець зі стратегії, то ти навіть не поставиш необхідні запитання. А помічник, да, от Special GPT, він так створений, що він не дозволить тобі пропустити важливі речі.
Так, так.
І вона каже, о, а от зараз я зрозуміла. А мене, ти знаєш, з нашим кітом я вчора вирішила зробити собі фруктовий день.
А, люди не знають, хто такий кіт. Кіт – це помічник по харчуванню.
І
Між іншим, дуже, дуже гарний помічник.
да, харчування, метаболізм і так далі.
Так.
Вирішила зробити собі фруктовий день. Він мене попереджав. Сьогодні я йому зранку написала. Да, <laughs> так, ти був правий.
Ти це десь побачила на шкірі, так?
Ні, я це побачила на вагах.
А, на ногах. Я зрозуміла.
Він прям мені, він мені кожного разу, коли я хочу щось там, знаєш, ну зараз же сезон, кавуни, персики, все, мені так важко утриматися.
Ой, я тебе розумію.
І я йому кажу, я от зараз, я зараз, він каже, хорошо, давай зроблю прогноз, скільки буде зараз, <laughs> завтра зранку на вагах. Зараза, зараза. Ладно, добре, що я знаю, що це вода. Ну що, Оля, давай будемо закінчувати. Так, ми з тобою сьогодні гарно поспілкувалися. Мені подобаються наші розмови, наш досвід такий класний. Що ми побажаємо нашим?
Дивись, я так скажу, нашим слухачам і глядачам, ми їх завжди дуже любимо і дійсно їх поважаємо. Якщо вас зацікавило створення якихось своїх конкретних заточених до вас помічників, якщо дійсно вас почала текти слинка від того, що ми тут з Людмилою в етері говорили, у нас в BogushTime є цілий курс, є цілий практикум, де ви за 4 години навчитеся створювати собі помічників. Для себе, для свого життя, для своїх дітей. Ви собі полегшите тим життя. І навіть просто життя буде веселіше, тому що вам буде з ким порадитися по тих питаннях, по інших питаннях.
Точно.
Це дійсно життя стає цікаве, таке різнобарвне, і ви самі собі його розмальовуєте в різні барви. Тому звертайтеся до нас в BogushTime, ми вас навчимо, обов'язково доведемо до кінцевого результату. Через 4 години ви будете з нами в нашій спільноті з Людмилою і розуміти про те, І розуміти про те, дійсно, про що ми говоримо, і будемо вам вдячні, якщо ви будете з нами ділитися ідеями, яких помічників собі ви створюєте.
О, точно, точно, ви будете такими же придурками, як ми.
Нам дуже важливо від вас ці ідеї, тому що людей є багато різних, ідей є багато різних. Чому ж ті ідеї не втілювати в життя і не полегшувати собі життя? Правильно, разом з тим?
Це правда. Нехай штучний інтелект працює на нас з вами.
Так, все. Всім гарного вечора і не спіть, реєструйтеся на цей практикум.
Пока. Точно, вже пора.
<laughs> Вже пора.